Щотижнева нарада в Чернігівській міській раді 2 вересня розпочалася із нагородження медаллю за оборону Чернігова начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського.
Дякую, Михайлович. Дуже вдячний.
Після швидкого привітання перейшли до буденних проблем, які вже кілька місяців залишаються невирішеними. Зокрема, обговорювали проблеми, що стосуються цивільного захисту населення, закупівлі необхідних приладів, матеріалів для швидкого реагування під час надзвичайних ситуацій, а також будування фортифікацій навколо міста. На початку червня цього року з міського бюджету додатково було виділено приблизно 30 мільйонів гривень на будування 11 фортифікаційних споруд. Проте минуло майже 3 місяці, а роботи з будівництва так і не розпочалися. В управлінні житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради причиною затримки називають зміни в кошторисній частині проєкту.
Є питання по кошторисній частині. Нас затримала торгово-промишлена палата. В зв'язку з тим, що з 1 вересня, да? Зараз вересень же? Опять в очередной раз помінялись ціни. Є питання, які від мене не залежать. Для того, щоб підписати договір, мені все рівно потрібно погодити проект.
Ваша ситуація, звісно, чим більше погоджень, тим краще для вас.
Ну, ви же мене розумієте.
Таким чином, бюрократичні питання затягують важливий для міста процес – безпосереднє будівництво фортифікацій.
Як тільки погодження, тут же заключаю договір. І вони починають працювати, там вже всі готові.
Тиждень, два. Вже 3 місяці триває ця історія.
Та після тяжкого зітхання начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради все ж таки відповідає на це доволі складне запитання.
Дайте мені тут тиждень, максимум до кінця наступного тижня, я думаю, що ми все зробимо.
Проте збудувати всі 11 фортифікацій згідно з доопрацьованим проєктом не вдасться.
У нас заплановано 11 споруд, 11 споруд, але коштів вистачить тільки на 5. За рахунок того, що, по-перше, окопи, в нас в минулий раз окопів було 20-30 метрів, зараз за 100. А треба розуміти, що облаштування окопів – це вартісна річ. По-друге, ми замінили все дерево на метал. Це також додаткові кошти, тому ціна за рахунок цього виросла. Плюс там військові допрацювали певні моменти, плюс сразу ж антидронова йде в пакеті.
Та чи розпочнуться будівельні роботи за озвучений термін, наразі говорити складно, оскільки подібні обіцянки від начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради чули й раніше.
На жаль, я це вже чую не в перший раз. Місяць тому він казав, що 19 числа повинні були розпочати роботи.
По облаштуванню фортифікації. На жаль, це не зроблено. Чому? Він каже про те, що треба провести якісь експертизи, провести ще якісь там дослідження, ну, якийсь дуже складний процес. Ну, якщо ми так будемо реагувати, відверто кажучи, на ті загрози, які зараз стоять перед країною, перед нами, чернігівцями, перед Черніговом, да, то, на мою думку, це дуже повільно і, скажімо так, ну, не дуже гарно. Треба дуже швидко приймати рішення, які стосуються оборони і безпеки.